Вітаю вас, шановні слухачі каналу Неймовірний світ. Загадкові історії, теорії, міфи. На Землі існує чимало місць, які незвичайним чином впливають на людину. Через деякий час у людей, які перебувають там, виникає незрозуміле відчуття, що щось незриме відбулося в їхньому житті. Їх не покидає ледь відчутне передчуття дотику до чогось вічного, не дає спокою бажання повернутися в ці місця, щоб почати новий шлях до невідомих, давно загублених знань і таємниць. Одним із таких місць, безсумнівно, є стародавня столиця імперії інків Куско та загублене між гір місто Мачу-Пікчу, які розташовані на території Перу в Південній Америці. Імперія інків, стародавнього народу, що мешкав на території Перу в одинадцятому-тринадцятому століттях, простягалася з півночі на південь південноамериканського континенту на чотири тисячі кілометрів. Це була дуже багата і високорозвинена держава. Перші згадки про цю стародавню цивілізацію пов'язані з приходом інків у долину Куско. Надалі вони завойовували все нові й нові землі і дійшли до нинішнього Еквадору. Загублене в горах, але добре збережене місто Мачу-Пікчу розташоване на висоті дві тисячі п'ятсот дев'яносто метрів над рівнем моря в долині Урубамбамба у південній частині перуанських Анд. Від нинішньої столиці Перу Ліми його відділяють приблизно триста миль. Місто було побудовано близько тисяча чотириста шістдесятого року правителем Пачакуті Інка Юпанки і залишалося населеним до іспанського завоювання тисяча п'ятсот тридцять другого року. Американський історик і археолог, професор Єльського університету Хайрем Бінхем виявив загублене місто в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Під час трьох експедицій учений зібрав на його розкопках понад п'ятсот предметів, які описав у книзі «Загублене місто інків», що стала, до речі, бестселером. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році про сенсаційну знахідку археолога повідомило Національне географічне товариство С Ш А, присвятивши цьому спеціальний номер журналу.
Відтоді на території найдавнішого міста проводили чимало розкопок, під час яких знайдено близько п'яти тисяч предметів із золота, срібла, дерева, каменю та кераміки. Всі вони були вивезені в С Ш А. Боротьба влади Перу за повернення цього національного надбання триває до теперішнього часу. Спроби залагодити питання дипломатичним шляхом себе вичерпали, і було вирішено передати справу до Міжнародного суду. Руїни Мачу-Пікчу розташовані на вершині прямовисної скелі. Серед них не збереглося жодних слідів зниклого народу. Місто, найімовірніше, нагадує корабель, що зазнав аварії посеред океану. Його щогли зламалися, назва стерлася, екіпаж загинув, і зараз уже ніхто не може сказати, звідки він ішов, кому належав і що стало причиною його загибелі. З півдня до міста підходить стара дорога, що пролягає по самому краю обриву. Схили всіх гір вкриті буйною рослинністю. Невимовній красі місцевого пейзажу сприяють дуже схожі на квітучий бузок дерева. У Мачу-Пікчу збереглися міські квартали, сходи, будинки та храми. Всі будови стоять без дахів, але досить добре збереглися. Особливо вражають їхні стіни. Грандіозні кам'яні блоки будівель і храмів поставлені один на одного. Залишається загадкою, за допомогою яких пристосувань це робилося, адже вага одного блоку сягає двадцять тонн. Але найбільше дивує те, що між ними не можна просунути навіть голку. Хто ж умів так будувати? Поки розгадано тільки призначення терас. На них вирощували овочі та злаки. Інкам було відомо близько двохсот сортів картоплі, кожен з яких приживався на певній висоті. Вони культували також боби, кукурудзу і навіть фруктові дерева. Усе це потребувало поливу, і в місті збереглися джерела та колодязі. Сільськогосподарські тераси вражають своєю різноманітністю і досконалістю. Є серед них навіть абсолютно круглі, дуже схожі на гігантські амфітеатри. До сих пір у вчених немає однозначної відповіді на питання, що ж собою являє Мачу-Пікчу. Існує кілька версій: фортеця, літня резиденція правителя інків або жіночий монастир.
Місто розташоване так, що його може охороняти невелика група воїнів. Якщо зруйнувати міст на його південно-західній стороні і перекрити вузьку дорогу на південному сході, що веде з Куско, то воно буде повністю неприступним. Найбільшою загадкою залишається причина, через яку жителі покинули Мачу-Пікчу. Якщо припустити, що це була навала диких племен із сельви, то будови міста несли б на собі сліди руйнувань, а їх немає. Зате звертають на себе увагу численні поховання жінок. Антропологічні дослідження їхніх останків привели до сенсаційних результатів. Усі вони загинули від сифілісу. Можливо, загублене місто було генетичною клінікою з венеричним ухилом для лікування жінок. Можливо, не було в той час у Південній Америці важливішої проблеми, ніж захист населення від страшної епідемії цієї хвороби. Версія спірна, але дає змогу припустити, що в такий спосіб захищався генофонд стародавньої цивілізації й у нового покоління інків з'являвся шанс вижити. За іншою версією, Мачу-Пікчу був секретною фортецею на шляху непрошених гостей, адже іспанські конкістадори так нічого про нього і не дізналися. На східних схилах гір знаходиться стара дорога. Куди вона веде, досі невідомо. Можливо, нею інки могли вивозити своє золото в далекі сховки і тому мовчали про місто, яке було ключем до скарбів. Тепер поговоримо про будівельні технології, якими володіли інки. У наукових колах вживається такий термін, як кладка інків. Ця сама кладка інків поширена в районі шириною близько ста кілометрів і протяжністю не більше шестисот кілометрів. Дивно, але подібна технологія присутня тільки в цьому районі та в басейні озера Тітікака. Як зуміли інки домогтися подібних результатів, встановити поки що не вдалося. Є лише одна досить фантастична версія, згідно з якою інки нібито володіли секретом розм'якшення каменю. Це давало їм змогу обробляти величезні моноліти і укладати їх без розчину, роблячи багатокутні стики. Недарма дороги стародавніх інків називають восьмим чудом світу. Вони простягнулися на величезній відстані, охоплюючи, немов павутина, всю імперію.
Ці дороги з'єднували в єдину систему не тільки міста, а й невеликі індіанські поселення і були найкоротшими і найзручнішими в усіх відношеннях шляхами сполучення в гірських умовах. Навіть через століття якість їх викликає повагу. Всі сучасні шосе Перу і навіть панамериканська траса прокладені цими стародавніми трактами. Мимоволі виникає питання, хто навчив інків такого дорожнього будівництва? Але і це ще не все. Справжньою містикою віє, коли знайомишся з матеріалами фахівців, які вивчали стародавні поховання і мумії інків. У передмісті Ліми виявлено величезне кладовище. За оцінками вчених, вік знайдених там останків перевищує одну тисячу років. Проте всі мумії добре збереглися. Є версія, що в жертву богам приносили маленьких дітей, які, можливо, були живцем замуровані в склепах. Ще одне, найбільше кладовище було знайдено дві тисячі другого року. Тисячі збережених там мумій, частина з яких сповиті в один кокон разом з усім своїм скарбом, викликають неоднозначні почуття. У лютому дві тисячі четвертого року в Перу було зроблено ще одну знахідку, що стала археологічною сенсацією. У провінції Іслай на півдні країни під час земляних робіт робітники натрапили на мумії чоловіка і хлопчика, похованих у тисяча трьохсотому році. Вчені встановили, що їхній вік, відповідно, становив близько тридцять п'ять і п'ять років. Обидва померли природною смертю. Відповідно до звичаїв того часу, кожне з тіл було закутано в червоно-блакитну вовняну накидку і перев'язано мотузкою. До одягу чоловіка були прив'язані мішечки з насінням. Мумії чудово збереглися. Щоправда, коли робітники побачили тіло чоловіка, то жахнулися. У нього було відкрите одне око, яке добре збереглося. Воістину погляд із глибини століть. Подальші дослідження показали, що в мумій збереглися не тільки внутрішні органи, а й підшкірні жирові відкладення. З таким феноменом вчені зіткнулися вперше і поки не можуть розгадати секрети муміфікації, якими володіли стародавні інки.
Задовго до цього, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, етнолог і колекціонер таємничих фактів Хуан Моріц відкрив в Аргентині систему підземних комунікацій. За словами дослідника, це гігантське розгалуження доріг і тунелів, яке простягнулося на тисячі кілометрів. Проходить воно також і під Перу та Еквадором. Стіни в тунелів гладкі й поліровані, а стелі плоскі й рівні, немов покриті глазур'ю. Дороги-проходи ведуть до величезних кімнат. В одній із галерей було виявлено тонкі металеві листи розміром дев'яносто шість на сорок вісім сантиметрів. Вони притиснуті один до одного, немов сторінки величезної книги. У наукових колах ці пластини отримали назву плакетки. Найдивовижніше, що на кожній такій сторінці відштамповані або вигравірувані загадкові знаки. Вчені схиляються до думки про те, що це бібліотека зниклої стародавньої цивілізації. За іншою версією, тут записані історичні пророцтва інків або знання інопланетян, які прилітали на Землю. До речі, доведено, що підземні комунікації існували ще до інків. У центрі бібліотеки стоять предмети, що нагадують стіл і стільці навколо нього. Проте матеріал, з якого вони зроблені, невідомий. Це не камінь, не дерево і не метал, а швидше за все щось схоже на кераміку. У сучасній космонавтиці застосовуються особливо міцні та стійкі до величезних температур композитні матеріали. Невже знайдено подібний? Тоді виникає питання, хто міг його виготовити багато століть тому? Крім того, Хуан Моріц виявив під землею безліч фігурок тварин, зроблених із золота. У цьому своєрідному зоопарку представлені слони, крокодили, бізони, ягуари. Всі вони стоять уздовж стін, залів і проходів. На стінах тунелів немає малюнків. Вони висічені або запресовані в підлозі. На одному з них зображена людина, що ширяє над землею. Виходить, що задовго до ери космонавтики люди знали про сферичну форму нашої планети. В іншої підлогової фігурки прямокутне тіло і кругла голова. Ця загадкова істота стоїть на кулі глобусі і тримає в руках місяць і сонце. Знайдена також фігурка, схожа на пілота, на голові якого шолом із навушниками, а на руках рукавички. До його костюма, що нагадує скафандр, прикріплено кільце і дроти.
Серед дивовижних знахідок Моріца є і золоті моделі транспорту, який схожий на сучасний надзвуковий пасажирський авіалайнер «Конкорд». Авіаційні експерти вважають, що це дійсно модель повітряного корабля. Вражають його геометрично правильні крила і високий вертикальний кіль – хвіст. Птахів із такими характеристиками не буває. Модель зроблена з чистого золота, що є ще однією загадкою, оскільки в природі такого чистого золота не буває. Самородне золото являє собою природний твердий розчин, який містить у собі срібло до сорока трьох відсотків, домішки міді, заліза та інших металів. А чисте золото можна отримати за допомогою спеціальної обробки на сучасних підприємствах і обладнанні. Звідки ж була відома така технологія представникам стародавньої цивілізації? Інший малюнок, вигравіруваний у кам'яній підлозі тунелю, зображує динозавра. Але ж ці рептилії жили на Землі мінімум шістдесят п'ять мільйонів років тому, а сам малюнок, за розрахунками вчених, був зроблений у четвертому-дев'ятому тисячолітті до нашої ери. Ще одна містична загадка. Та й самі тунелі не менша загадка. Навіть сучасне людство не має поки що таких унікальних технологій будівництва під землею. Хто ж тоді зміг створити в гранітному моноліті тисячі ідеально рівних тунелів з полірованими стінками, що складають фактично гігантський підземний мегаполіс? Можливо, вони плід позаземних технологій прибульців? Зі спробами розгадати долю стародавньої цивілізації інків нерозривно пов'язане ім'я англійського дослідника Персі Геррісона Фоссета. Містичне зникнення його експедиції в сельві бразильського штату Мату-Гросу досі розбурхує уми вчених і любителів пригод. Персі Фоссета, досвідченого географа і топографа, у минулому полковника, антрополога, відважного мандрівника і мрійника, можна сміливо назвати одним із тих подвижників, хто щиро вірив, що в непрохідній сельві Південної Америки збереглися сліди невідомих нам цивілізацій, зокрема і Атлантиди. Фоссет шукав не золото або багаті скарби, його вабили загублені міста. У пошуках їх він здійснив сім подорожей, восьма виявилася для нього фатальною.
У Ріо-де-Жанейро дослідник знайшов цікаві документи, які стосувалися експедиції Франсіско Рапозо, португальського золотошукача й авантюриста. Це був нерозбірливий рукопис португальською мовою, зіпсований у багатьох місцях. Ознайомившись з ним, Фосет зробив у своєму щоденнику загадковий запис. Можливо, після нього я єдина людина, яка знає цю таємницю. Подробиці, що повідомляються мною, за межами Південної Америки невідомі. Більше того, про цю загадку мало знають навіть у країнах, які вона зачіпає найбезпосереднішим чином. Рапозо вирушив у свою експедицію тисяча сімсот сорок третього року. Шлях його лежав з Байї, сучасний Сальвадор, на північ, у бік річки Сан-Франциско. Очолювана ним група довго пробиралася через бразильську сельву, де не було ні доріг, ні людського житла. Але одного разу, після багатогодинного підйому на вершину гори, мандрівники стали як укопані. Далеко внизу, вкритий легким серпанком туману, лежало величезне місто. Поруч протікала повноводна річка, блищали гладдю води озера. Саме місто виглядало дуже старим, його стіни поросли буйною рослинністю, а головне, у ньому стояла цілковита тиша, і не було жодного серпанку над дахами. Незважаючи на те, що індіанці-провідники навідріз відмовилися заходити в це дивне поселення, заявивши, що це погане місце, заборонене, португальці вирішили обстежити його. Місто виявилося абсолютно порожнім, причому жителів у ньому не було вже дуже давно. Рапозо зі своїми людьми пройшов під трьома арками, складеними з величезних плит, над однією з яких вони побачили чи то орнамент, чи то знаки якоїсь писемності. Багато будинків добре збереглися і вражали тим, що були побудовані з кам'яних блоків, щільно підігнаних один до одного без жодного розчину. Їх прикрашало майстерне різьблення по каменю, що зображувало невідомих богів, демонів і чудовиськ. На широкій площі стояла велика колона з чорного каменю. На ній височила фігура чоловіка, який вказував рукою на північ. За його спиною виявилися руїни чудового палацу.
По кутах площі височили чорні обеліски і квадратні колони. На іншому боці стояла величезна напівзруйнована будівля, прикрашена зображеннями тварин і птахів, а на березі річки здивовані португальці виявили залишки кам'яної набережної. Рапозо ретельно скопіював усі виявлені написи, а також приховав знайдену ним монету, на якій було зображено уклінний юнак, лук, корона і невідомий музичний інструмент. Після огляду міста португальці вирішили обстежити околиці. Вниз за течією річки вони знайшли великий водоспад і величезні поклади срібла. Однак найбільше їх вразили печери, входи яких були завалені величезними кам'яними брилами з якимись знаками. Прибрати їх мандрівникам не вдалося. Франсіско Рапозо розсудив так. У місті та печерах, напевно, залишилося багато скарбів. Запам'ятовуйте дорогу, ми неодмінно сюди повернемося. Через кілька місяців поневірянь португальцям вдалося досягти Байї. Распозо склав докладний звіт про експедицію і представив його віце-королю Бразилії. Однак йому не повірили, і документ здали в архів. Чи повернувся шукач скарбів до загубленого в сельві загадкового міста, невідомо. А на початку двадцятого століття звіт Распозо ретельно вивчив полковник Фосет. Він вірив у легенду про нечувано багату країну Ельдорадо, приховану в непрохідній сельві Південної Америки, і дуже хотів її знайти. Знаменитий письменник Гагард подарував йому колись статуетку з чорного каменю, вкриту загадковими письменами. Щоб дізнатися про її походження, полковник звернувся до медіума, який підтвердив, що ця фігурка родом із невідомої землі в Південній Америці. Цього було достатньо, щоб у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Фосет організував чергову експедицію до Бразилії. Своєму синові Тому він якось сказав: «Сельва непроникною завісою приховує великі таємниці. Тому, хто зуміє проникнути або хоча б краєм ока зазирнути за цю завісу, відкриються потаємні таємниці минулого і, цілком можливо, навіть майбутнього людства. Заради цього варто ризикнути, так?» І полковник Фосет вирушив у дорогу, а через рік експедиція зникла. Інтерес до зниклої експедиції був настільки великий, що ще на початку тридцятих років щорічно на її пошуки вирушали нові групи людей.
Займався пошуками Фосета і його молодший син Брайан. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році в Лімі якийсь француз сказав йому, що бачив у сельві божевільного старого, який нібито назвався полковником Фосетом. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році знаменитий медіум Джеральдіна Камінс заявила, що отримала від полковника телепатичне послання. Він нібито зайшов у місто Ікс, але хворий і збожеволів. Камінс отримала ще чотири послання. Останній такий сеанс зв'язку відбувся тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, але уже не з живим мандрівником, а його душею. Брайан Фосет опублікував у Великій Британії книжку «Незакінчена подорож», у якій помістив усі документи батька. Є в ній і згадка про загублене місто. Може, полковнику Фосету все ж таки вдалося знайти свою Атлантиду і зазирнути за полог таємниці. І вона, мабуть, уже не захотіла відпустити його назад у сучасний світ. Або, можливо, він сам зробив такий вибір. Адже недарма в одному зі своїх щоденників Фосет писав: «Я стояв на роздоріжжі і, на краще чи гірше, не знаю, вибрав дорогу, що веде в ліс». Ось така історія, шановні слухачі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ви знаєте, що робити. Але нагадаю, що найкраща для мене вдячність від вас – це фінансова підтримка. До нових випусків. На все добре.